Хтось бачить у калюжах бруд, а хтось віддзеркалення неба. Так пані Людмила Кадченко побачила у звичайній морській гальці полотна для картин. Кожен камінь по-своєму неповторний і має унікальний образ, а фарба і фантазія художника здатні перетворити його на витвір мистецтва. А починалось все так.
Як завжди, коли ми буваємо на морі, завжди хочемо щось на відпочинку, хочеться з відпочинку щось з собою привезти на пам'ять про гарні дні. Я привозила гальку, вона мені взагалі подобалася навіть на дотик приємна, коли ти держиш камінець у руці, така ніби відчуваєш якесь ще тепло. Я зразу в цьому камінці видно, що це маленьке зайчатко чи кролик.
Зараз у пані Людмили вже близько півсотні робіт. Всі вони різножанрові, але кожна по-своєму яскрава і надзвичайно цікава.
Взагалі малювати можна будь-що. Спочатку я спробувала, мені сподобалися пейзажі, потім тварини. Перша робота – це пандочка, вона мені найбільш, найбільш дорога. Донька сміється, що він більше похожий на нецьке японського божка.
Для того, щоб малювати на камінні, нічого надзвичайного не потрібно, каже пані Людмила. Достатньо взяти фарби, пензлика і обов'язково запастися натхненням.
Фарби акрилові. Я прямо взяла з собою показати. Я купила спочатку набір такий самий простий. Акрилові фарби, глянцеві акрилові фарби, пензлики. Пензликів треба мати кілька. Ну, звичайно, для білої широкий, такий пушистий, пухнастий і тоненький. І для білої фарби бажано окремо, щоб він. Спеціальний також акриловий лак, і до нього спеціальна щіточка, така широка пласка щіточка.
Пані Людмила вже багато років працює в університеті. Про її незвичайне захоплення швидко дізнались і колеги, і студенти.
Работы насыщены такой жизнерадостностью и позитивом, что когда берешь их в руки, ощущаешь теплоту, любовь, с которой они выполнены, и, соответственно, настроение улучшается, чувствуется позитив и то чувство прекрасного, которое она дарит нам всем.
Когда я узнала о ее хобби, я совершенно не удивилась, потому что это исключительный человек, разносторонне развитая личность. Она действительно преуспевает во всем. Прекрасные рисунки, выполненные на гальке, действительно поднимается настроение.
Вільного часу мало, і я багато чим займаюся, захоплююся.
Окрім розпису по камінню, пані Людмила займається також вишивкою. Це у неї теж гарно виходить. Різноманітні роботи майстрині прикрашають вже не лише її оселю, а й інтер'єри друзів та знайомих. Талановита людина, талановита в усьому.